Вікуся,
Я дуже.
гриби збирати, так?
Я буду дядька.
І зайчика шукати. Добре, поїхали. Так, ми приїхали, Вікуся. Так. Зараз ми будемо шукати грибочки тут.
Да. Да.
Де? Де? Йдемо шукати. Пішли? Так, грибочки ще не знайшли, але малинка вже є. Смачна малинка?
Ну, маленький.
Нема, є там ще малина багато, подивися. Ось є, дивись, яка гарна. Так. Смакота, правда? Що, знайшли? Що, Вікуся, є грибочки?
Так.
Зараз їй тато поможе вирвати їх.
О.
О, є грибочок. Так, став ще.
Ну, не.
Ні, то добре, і рви. Бери, бери, бери в кошечок його. Ще.
Де?
А ось ще є. Бачиш? Вікуся, дивися, ще є. А ось.
Какой?
Який він поганий, цей не бере.
А то какой?
Де є кульколь?
Вот это.
Так. Ось який гарний грибочок. А покажи нам, який гарний грибочок. Але гарний грибок.
Да.
Так, став собі в кошик.
Дальше.
Йдемо далі. Ходи, Тадік. Так. А то є шишка від сосни. Дивись, яка шишечка. Гарна шишка. Став собі в кошечок також. Став.
А ты я бочку беру.
Ти збираємо грибочки.
Де?
Зараз будемо шукати. Грибочки треба шукати. В травичці. Що, Вікуся, знову знайшли?
То.
Знайшли такі гарні грибочки. Зараз тато ножом тобі відріже, добре?
Ні, я і сама.
Дивись, тато тобі гарно відріже ножиком, щоб вони на другий рік росли нам. Сухий. Вікуся, дивись, а тут шипшина росте, бачиш? Тут така шипшинка, з якої варить що? Чайочок варить, так? Чай. Пити.
Покидал.
Ти покидала вже шипшинку туди, до грибочків? Ну, у тебе ж там цілий набір. Вікуся, а хто в лісі живе?
Я.
Ти живеш в лісі? А з тваринок хто в лісі живе?
И
Ведмідь, та? А ще хто?
Печка.
Лисичка і зайчик. А ти когось зустрічала в лісі?
Пак.
Вовка бачила? А де був той вовк?
Хат.
В хаті своїй. А як вовк каже? І ти боялася вовка? Ану, покажи сюди. Ти боялася вовка?
Не.
Не боїшся? Вікуся, дивись, що я знайшла. А ну ходи сюди. Тут не грибочки, а щось інакше є.
Не.
А ось тут. А ось тут. Що то є?
Joy.
Kinder Joy знайшла в лісі. Замість грибочків, так? Будемо відкривали?
А?
Сама справишся, чи хай Святославчик поможе?
Не. Давай. А я мать не мам.
Давай, Святославчику, хай він тобі відкриє.
Не попади. Это. Так. И о. Ты. Не, так.
І що тут у нас є?
Ишка.
Іграшка є. Та, є такі іграшки. А ми такі вже маємо? Ні.
Не. Ке то. Ша?
Так, ось такі іграшки. А ну розгорніть, що там намальовано? Другим боком. Що тут за такі іграшки є, Святослав?
Crazy friend.
Crazy Friends.
А, то.
Що там ще є? Обличчя різні, сміється, сумує. І щось таке середнє, так? Ану, Святославчик, складай. Воно має бути. Може, зробимо всередину, так, і в тебе настрій сьогодні. Веселий. Ну, там ті шнурочки ще всередину. І ось такий цікавий Crazy Friends. Опа.
Ба, будемо ще.
Вікуся, дивись, який будеш мала. М? Тобі подобається?
Так.
Так? Ну все, грибочки в нас збирали, Kinder Joy знайшли. Вікусь,
Будемо ще. Будемо ще шукати.
ще будемо шукати, так? Кажи всім па-па.
Ще папа. Пока-пока. Так, я канал. Пока-пока.
Пока.
Пока.